Ну і пані Вікторія, з вами хочемо сьогодні поспілкуватися про 80-ту річницю легендарного бою під Гурбами між Українською повстанською армією, а також органами НКВС. І знаємо, що цей бій розпочався 21 квітня 1944 року і тривав до 25-го, якщо не помиляюся. І чи можете трішки детальніше нашій аудиторії розповісти, чим запам'ятався цей бій, чи дійсно це була наймасштабніша битва між упівцями та НКВДистами, і загалом чим завершився цей бій?
Ну, без заперечень, це була одна з наймасштабніших битв, в якій брала участь Українська повстанська армія, і одна із найуспішніших. Так, ви правильно сказали, що ця битва тривала з 21 по 25 квітня 44-го року біля урочища Гурби. Вона охоплювала там частину району Дубецького і Острозького. Так виходить, що це на межі сучасної Тернопільської та Рівненської області. Взагалі цьому бою передували дії повстанців. Як ви знаєте, Українська повстанська армія боролася за українську державу усіма методами. Зокрема, це велика частина її боротьби велася у підпіллі, і однією з таких підпільних операцій успішних було вбивство, смертельно упівцям вдалося вчинити успішний наліт на генерала Ватутіна, Миколу Ватутіна, радянського генерала. Його під час цієї сутички було смертельно поранено. Це трапилось у лютому 44-го. І як наслідок на такі зухвалі дії Української повстанської армії радянські війська, довго не думаючи, почали готуватися до цієї наступальної операції. Ось, і, власне, вже у квітні розпочалася битва під Гурбами. Чому ми вважаємо, що ця битва справді є особливою і їй потрібно надати такої більшої соціальної ваги? Важливо, щоб більше людей про неї згадувало, тому що під час самого бою, ну, теж якщо поговорити трішки про співвідношення сторін, то на бою з боку Української повстанської армії налічувалося там до 5 тисяч бійців. Це разом із мешканцями сіл, які погодилися стати на бік повстанців. В той момент, як з боку НКВДистів було понад 30 тисяч солдатів. Так, ну, кількісне співвідношення, воно, якби, очевидно, завжди має один з вирішальних факторів під час воєнних дій, але окрім цього в НКВДистів було дуже хороше технічне забезпечення. Там було близько 15 танків, полки кіноти. Також застосовувалась навіть авіація під час цього бою для розвідки. Ну і, само собою, міномети і стрілецька зброя. В той час, як в повстанців там всього налічувалось декілька мінометів і Деякі підрозділи УПА мали ПТР. От, ну, тобто навіть якщо порівнювати технічне забезпечення, то очевидно, що з боку радянських військ для цієї битви було наділено дуже багато ресурсів і самої уваги для того, щоб перемогти. Ось в той момент, як українська повстанська армія, ну, зібрала все те, що могла зібрати. І що теж якби є дуже важливим аспектом, це сама боротьба, як вона відбувалася. Повстанці чітко розуміли, що вони не зможуть виграти, якщо там піти просто відкрито, там відкриті якісь сутички, тому вони використовували підпільну боротьбу і використовували ліс для того, щоб він надав їм певну перевагу. Вони діяли малими тактичними групами, скоренько набігли, напали і знов втікли, заховались у ліс, і це їм дало значну перевагу і, в принципі, дало їм можливість протриматися там практично 5 діб під час цього бою. Ось, але керівництво Української повстанської армії на той момент бачило, що виграти цей бій насправді, вийти з такою 100% перемогою їм не вдасться, тому було прийнято рішення відступати тактично. Ось в той момент уже радянська армія пробувала взяти упівців в оточення, в таке коло. Ось, але керівництво повстанської армії це розуміло, усвідомлювало і прийняло рішення прорватися крізь цю блокаду малими групами, тому частина упівців все ж таки змогла прорватися з цього бою, втікнути і заховатися. У підсумку, якщо говорити про втрати з двох сторін, то різні історики з різних джерел дають різні такі цифри, але там більше тисячі там я не бачила. Ну, тобто українця з боку повстанців було там вбито близько 150 упівців, 60 поранених. З боку російської армії було близько 900 загиблих, а також, що важливо, дуже багато техніки було знищено, в тому числі 5 танків. Це дуже хороший кількісний показник для такої невеличкої групи, там 5 тисяч проти 30. Ось. Ну, це важлива історична подія, яка підкреслює, що наш народ завжди хотів і продовжує хотіти здобувати свою незалежність. І, зрештою, ми все ж таки її вибороли. В 2002 році члени Молодіжного націоналістичного конгресу, досліджуючи саме Гурбівський бій, подумали про те, що важливо було би якимось чином вшанувати і привернути увагу молоді до цих важливих подій в історії України. І тоді і зародилася спортивно-патріотична теренова гра Гурби-Антонівці. Ну, чому Гурби-Антонівці? Тому що бій якраз тривав на межі цих двох сіл, тому таку назву ми і взяли. Теренова гра, що це означає? Це означає, що вона обмежена певною територією, так, є певні маркувальні позначки. Загалом виходить, що теренова гра охоплює 20 кілометрів квадратних лісу, де відбувалися ці важливі історичні події. Що собою являє гра? Це змагання двох куренів. Ми вирішили обрати такі назви, як Вовки та Леви. Так, і два курені змагаються між собою за перемогу. Що означає отримати перемогу? Це означає захопити штаб суперника. Штабом суперника являється прапор та намет з двох боків, так, з двох куренів. Під час того, як курені між собою в пошуках штабу суперників зустрічаються десь на території, між ними зав'язується сутичка, безпосередньо сам бій. Для того, щоб перемогти в цьому бої, кожен учасник має таку нарукавну пов'язку на липучці, звичайну, і зняти нарукавну пов'язку означає вбити суперника. Так? Ну і таким чином ми відтворюємо цю боротьбу і вшановуємо пам'ять. Ось, ну і так гра тривала з 2002 року до 2022 без перестанку. Ну, за допомогою цієї гри ми вважаємо, нам вдалося привернути увагу молоді саме до патріотичного виховання, до вшанування пам'яті наших борців. Ось, з початком повномасштабного вторгнення, на жаль, практично 2 роки гра не відбувалася з різних причин. Ось, проте цього року нам вдалося відновити проведення гри, але вже трішечки з іншими акцентами. Ми продовжуємо вшановувати пам'ять борців за українську державу як і минувшини, так і теперішніх часів. Цьогоріч гра присвячена усім полеглим захисникам України з початком повномасштабного вторгнення. Серед учасників тернової гри також є багато загиблих, оскільки тернова гра, окрім цього всього там історичного контексту, там патріотичного, вона також давала чітке усвідомлення учасникам, що за свою незалежність потрібно боротися. Ну і безпосередньо на самій грі молодь здобувала навички, які зараз використовує, будучи у війську.
Пані Вікторія, цікаво, як кількісно, наскільки кількісно була масштабна ось ця гра?
До початку повномасштабного вторгнення в різні роки нам вдалося збирати молодь там від 300 до 400 учасників з різних куточків України. Були навіть роки, коли приїжджали іноземці, щоб пограти, подивитися, ну, зокрема литовці і поляки, їм теж було цікаво, що це таке. Ось цього року ми вже маємо 150 анкет, ну, це значно менше, ніж до початку війни, але ми десь на це і розраховували.
Пані Вікторія, але ще не повертаючись безпосередньо до самої битви, то цікаво дізнатися, як стосовно тих учасників цього легендарного бою, чи є якісь їхні свідчення, чи хтось із тих повстанців вижив, чи, можливо, зміг перебратися на еміграцію, і звідки ось ці дані, про які ви нам розповідали, чи це з архівів УПА, чи це, можливо, з радянських архівів?
Та, на щастя, для нас історики, там, дослідники, краєзнавці дуже глибоко вивчали питання цього бою. На місці цього бою є музей, де є багато інформаційних стендів, а також самі працівники цього музею розказують про бій безпосередньо. Є декілька виданих книг про бій під Гурбами. До видавництва однієї з таких книг також ми долучалися у 2017 році. І так, є учасники цього бою, були учасники цього бою до 2021 року, які були безпосередніми учасниками цього бою упівці, ось, які теж приїжджали на гру і розказували про свої, розказували свої спогади, які могли так розказати. Ось.
Пані Вікторія, але стосовно якраз радянського ставлення до цієї битви, чи вона якимось чином десь згадується, чи згадувалася, чи комуністи намагалися будь-яким чином стерти пам'ять про цей бій?
Так, комуністи намагалися усіма способами та методами стерти згадку про цей бій, оскільки для них було надзвичайно соромно визнавати, що тактично вони, можливо, і перемогли в підсумку, але під час цього бою вони зазнали дуже і дуже великих втрат, що для них було соромно, бо як тоді, так і зараз вони вважали себе однією з найкращих армій, але як виявилося, що достатньо 5 тисяч вмотивованих повстанців для того, щоб завдати значних збитків тренованій армії з хорошим технічним забезпеченням. Власне, тому так вони старалися згадки про цей бій всюди, де можна, знищити. Навіть вже під час проведення нашої там гри, яка там навіть в якійсь з аспектів там виконує роль реконструкції, то на російських сайтах теж згадувалося про те, що ну от подивіться, що вони таке роблять, вони перекручують історію. Тобто навіть вже в часи незалежності Росія, бачучи, що українці вивчають свою історію і вивчають саме цей бій під Гурбами, не могла заспокоїтись.
Пані Вікторія, як ви вважаєте, то чи дійсно достатньо вшанована пам'ять і учасників цього бою, і загалом, чи достатньо ми знаємо про цей бій, якщо говорити про масштаби України, зокрема і до 2022 року, і ось такий приклад любові до батьківщини і патріотизму?
Та, на жаль, якщо говорити про масштаби України, я вважаю, що недостатньо ми багато говоримо про цю історичну подію. Ну, в межах там Тернопільщини це зрозуміло, там це трошки більше вивчається, там в певних колах патріотичних це також більше, ну, поглиблюється ця тема. Але якщо говорити в масштабах України, то мені здається, що це не до кінця розкрита сторінка історії, в принципі, взагалі стосовно української повстанської армії. Ось тема цього бою таки взагалі. Ось, ну, особисто я до того, як не я дізналась про цей бій, коли дізналася про цю теренову гру, коли я приїхала, будучи учасником, і познайомилася з людьми, які там брали участь в цих боях, з людьми, які можуть розказати справді ціну цього бою, то це було зовсім інше враження. Ну, але є певні позитивні зрушення, тому що з початком повномасштабного вторгнення наше суспільство почало більше вивчати свою історію, тому більше вже привертається уваги до сторінок національно-визвольних змагань. Тому я думаю, що з часом люди все ж таки, ну, переоцінять своє ставлення до цього бою, хто має якісь там негативні різні думки, а хто не знає, той дізнається і буде пишатися нашими пращурами. Але однозначно тим, хто зараз знає про цей бій, в тому числі нашій громадській організації, варто продовжувати працювати над інформаційним поширенням цієї битви.
Пані Вікторія, ну і звичайно, не можемо у контексті цієї битви поговорити і про її керівника з боку Української повстанської армії, про Василя Кука. Загалом, наскільки от його особа, його командувацький такий військовий талант відігравав роль у цьому протистоянні з НКВД?
Так, ну, без заперечень, Василь Кук, він, ну, непересічна постать для української історії, взагалі для української повстанської армії, так як він був досвідченим провідником, досвідченим воякою, він легко, ну, зорієнтувався на місцевості і, власне, зрозумів, що для того, щоб мати, ну, успіх в цьому бої, потрібно діяти підпільними групами. І окрім Кука, там було ще декілька військових керівників, але ну, саме він давав чіткі вказівки. Ну, якраз під час таких заворушень правильне керівництво, воно завжди якби відіграє роль позитивну. Ну і тут можна це і побачити.
Пані Вікторія, і на завершення, якщо ще говорити, зокрема, про саму локацію, чи є туди, наприклад, нормальний доїзд, чи є там якісь інформаційні вказівники, чи можуть звичайні туристи знайти місце цього легендарного бою?
Так, інформаційні вказівники є на місці цього бою. Є музей, побудовані криївки, є відповідні стенди. Ну, тобто, якщо захотіти приїхати туди і дослідити цю місцевість, то це якби можна зробити самостійно, ось там за допомогою вказівників, і прийти в цей музей обов'язково рекомендую тим, хто буде мати нагоду приїхати. Що стосується самого добирання, то шлях туди не зовсім простий, так, тому що треба розуміти, що це сільська місцевість, це ліси, тому треба підготуватися, що доведеться трохи по такій непростій дорозі поїхати, але безпосередньо сам ліс є дуже красивий. Ну і самі ці стенди, це все насправді дуже атмосферно. І я рекомендую всім, хто має можливість приїхати, ознайомитись зі своєю історією, тому що, ну, класно, коли ми дізнаємося про нашу історію з книг там чи з якихось дописів, статей, але набагато більше відкладається в пам'яті і набагато більше воно тебе надихає, коли ти приїжджаєш безпосередньо на саме місце бою і собі можеш в голові пробувати відтворити цю картину того, що тоді відбувалося.